Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У Рівному ветеран, який втратив зір, перевіряв місто на безбар'єрність. Перевіряли світлофори та громадський транспорт. Проблем виявилось багато. Як чоловік долає щоденні бар'єри, бачили мої колеги.
Віталій Верес – ветеран, який зазнав серйозного поранення у лютому 2023 року. Тоді чоловік повністю втратив зір, а разом з цим і чимало побратимів на полі бою. Його тіло також постраждало, численні опіки, переломи та осколки. Проте, попри складний та тривалий шлях реабілітації, Віталій не здався.
Працював, працював з групою, і потім я прийшов в себе через тиждень після виводу з коми у Вінниці. Коли мені світили в очі і запитували, ну, перші тижні, чи ти бачив якесь світло, я відповідав ні, то тоді вже закладалася думка, що щось, певно, не так. Бо мені відразу сказали, що правого ока в тебе немає.
Однак повернення до цивільного життя виявилось не менш складним. Зі значним порушенням слуху Віталію не просто орієнтуватися в місті, особливо коли на дорозі електротранспорт або автомобілі безшумні. Тому озвучені світлофори – це життєва потреба для таких, як він.
Можливо, в якихось інстанціях, або коли світлофор озвучився, так, тобто перехід дозволено, і коли там є такий щелчок. Це дуже також важливо. Чому? Тому що коли я переходжу дорогу, так, я можу трішечки десь скосити, да, це раз. Другий момент, є переходи діагональні. І оцей щелчок, він має бути, тобто я чую, ага, от мені треба туди йти.
Та навіть із технічними новаціями залишаються інші бар'єри – байдужість і упередження. Тактильна тростина – головний маркер незрячої людини, але часто громадяни з порушенням зору уникають її, соромляться, бо стикаються з осудом та мовчазною відстороненістю перехожих.
Коли незряча людина йде, рухати її не треба. Бо якщо людина не йде, вона знає маршрут. Але коли стоїть і якісь моменти є, нормально підійти, привітатися і запропонувати допомогу, це ок.
Весь цей час поруч з Віталієм була Вероніка, його дружина. Вони разом вже близько 2 років. Жінка каже, попри все, чоловік залишається активним, самостійним та цілеспрямованим.
Він взагалі самостійний, тобто він займається спортом, він знає всі тренажери, знає всі вправи. От ми ходимо в спортзал, наприклад, я забуваю, що мені треба робити, я от йому кажу: нагадай, будь ласка, він мені показує, да? Тобто він все це знає.
Він знає Рівне, він знає, які тут є вулички, які тут магазини, тобто він тут все знає.
Ще одна проблема міста – громадський транспорт. У Рівному більшість автобусів та тролейбусів не озвучують зупинок і маршрутів. Для незрячих це бар'єр, який робить місто менш доступним.
А підскажіть, який це маршрут? 56, дякую. Ось так, я зайшов в маршруточку, запитав, який це маршрут, мені люди відповіли.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, за останні півтора року в місті з'явилося понад 50 озвучених світлофорів. У планах оновлення системи на всіх вулицях міста.
І також ми хочемо буквально за якихось півтора місяця встановити по всіх наших перехрестях, повністю озвучити. І це, ну, перш за все, це є пріоритетом. Що стосується інших перехрест, ми теж по самих, якщо ми, наприклад, робимо поточний ремонт по даних перехрестях, ми повністю робимо це, вкладаємо тактильну плиту, повністю робимо згідно норм ДБН, і це основна теж задача і мета зробити для всіх повністю, щоб наші перехрестя були в доступності.
Історія Віталія – це про силу духу, боротьбу та необхідність змін у нашому суспільстві. Його досвід закликає до небайдужості і підтримки, аби зробити Рівне зручним для всіх. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У селі Борове Зарічненської громади скажений кіт покусав дитину. У населеному пункті ввели двомісячний карантин. Тварина померла. Дитина вже отримує лікування. У селі проведуть допрививку усіх котів та собак. Власників домашніх тварин закликають звертатися до дільниць ветеринарної медицини. У Рівному від вибуху хлопцю відірвало пальці. На вулиці Гайдамацькій 14-річний підліток знайшов літієву батарейку, приніс додому і почав розбирати. Вона вибухнула. Хлопцю відірвало три пальця. А у селі Городок 13-річний підліток на вулиці знайшов петарду. Смикнув за шнурок, вона вибухнула. У дитини переломи двох фаланг пальців руки. За цими фактами поліцейські проводять перевірку. У ліцеях та гімназіях Рівного встановлюють аркові металодетектори. За ініціативи патрульної поліції рамки встановили у ліцеях номер 1, номер 2 та гімназії номер 24. Як працює система, бачили журналісти «Сфери».
Так починається ранок учнів ліцею номер 1. В школу не зайдеш, поки не пройдеш перевірку через арковий металодетектор. Заборонені предмети у навчальний заклад не принесеш.
Це не є якоюсь проблемою для мене особливо і для моїх однокласників також, бо вони не сварилися, нічого не казали на рахунок цієї рамки. Це безпека в школі, це насправді головне.
Система працює у навчальному закладі близько тижня, контролює прохід учнів черговий вчитель, а також інспектор служби освітньої безпеки. У разі виявлення заборонених предметів їх вилучають, однак таких випадків поки у ліцеї не фіксували.
Якщо виявляються дані предмети, це є зі мною вчитель. І ми, звичайно, вилучаємо, повідомляємо батьків, в свою чергу також класного керівника, адміністрацію закладу. І тільки тоді, коли батьки виявляють і мають бажання забрати цей небезпечний предмет, з ними так само проводиться профілактична робота.
Перед встановленням аркових металодетекторів адміністрація закладу провела бесіду із батьками та учнями. Усі одноголосно були за, тож проблем із встановленням рамки майже не виникало.
У нас була одна з проблем, якщо ви пам'ятаєте по школах, все одно по школах величезні виходи, є два виходи. У нас він тільки один, евакуаційний вихід, щоб він не загорошував. Тому перед тим було проконсультовано з ДСНСниками. Нам саме сказали, що має бути рамка стояти перпендикулярно і скільки метрів, все було проговорено. І після того вже ми встановлювали.
Загалом такі рамки вже встановили у трьох навчальних закладах Рівного. Це, власне, ліцей номер 1, номер 2, а також гімназія номер 24. Зараз у місті активно працюють над створенням безпечного освітнього середовища.
Законодавством на сьогоднішній день передбачено ряд напрямків, які можна реалізувати по-різному. Це і системи відеоспостереження, які підключені до тривожної кнопки по закладах освіти наших, це і присутність офіцера служби освітньої безпеки, це і, власне, встановлення арочних металорамок, які ви зараз бачите на сьогоднішній день, вони встановлені з ініціативи і за підтримки, власне, управління патрульної поліції Рівненської області.
Аркові металодетектори продовжуватимуть встановлювати. Згодом вони з'являться у всіх навчальних закладах нашого міста. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У школах Рівненщини за кошти держбюджету побудують 7 нових укриттів. Відповідне рішення ухвалила спеціальна комісія при Міністерстві освіти та науки України, яка затвердила перелік проєктів переможців. Нові укриття зведуть у Дубно, Острозі, Гощі, а також у кількох селах Сарненського району. Нагадаємо, торік за кошти державного та місцевих бюджетів укриття з'явилися у більш ніж у 10 населених пунктах регіону. На Рівненщині екоінспектори фіксують порушення правил рибальства в період нерестової заборони. Зокрема, на річці Горинь, а також на території Демидівської громади інспекторами вилучено заборонені знаряддя лову. Екоінспекція нагадує, що заборона вилову риби у водосховищах Рівненщини діє з 1 квітня до 10 червня і карається штрафом.
У Костополі стартувала обласна спартакіада серед допризовної молоді. Захід об'єднав представників різних громад та навчальних закладів області, які змагаються за першість у військово-спортивній підготовці. Після стартових видів програми лідирує команда Острозького ліцею, на другому місці збірна Володимирецької громади, треті – рівняни. Попереду на учасників чекають випробування зі стрільби, плавання та подолання смуги перешкод. Баскетбольний клуб «Рівне» поступився «Київбаскету» у вирішальному матчі півфінальної серії Суперліги з рахунком 66-52. Рівняни демонстрували низький відсоток реалізації кидків упродовж всього поєдинку. Тепер на рівненський клуб чекає серія за бронзові медалі Суперліги проти черкаських мавп. Перша гра між цими командами відбудеться 26 квітня у Рівному.
Звичайно, хотілося б вийти в фінал і там поборотися з Дніпром, але будемо готуватися до Черкас. А зараз після такої поразки, коли все валиться з рук, втрати, нічого не виходить, будемо перелаштовуватися і все одно медалі – це наша ціль, тому не хочемо залишитись без медалі в цьому сезоні. Я вгадаю, що ми достойні, ми були достойні і вийти в фінал, але сьогодні Київбаскет виявився кращим. Це гра, так буває, але нам треба готуватися до Черкас і будемо старатися взяти бронзу.
Через потепління на Рівненщині палають екосистеми. Лише за минулу добу рятувальники ліквідували 16 пожеж на відкритих територіях, які охопили понад 5 гектарів землі. Фахівці нагадують, що за підпал передбачені штрафи від 3 до 6 тисяч гривень. Якщо ви стали свідком спалювання сухостою, телефонуйте на 101. А вже завтра, 24 квітня, на всій території області очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Громадян закликають не розпалювати вогнищ на відкритих ділянках та у лісах, аби не довелось платити штраф. Тому не порушуйте закон та не наражайте на небезпеку себе та екосистему. На цьому у мене все. Слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах і залишайтеся на сфері. До зустрічі!